Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас двадцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це нормування пагонів на наших кущах, нормування, формування, як можна тільки це назвати. Тут вже кожен підбере для себе свій, своє визначення цієї операції, але головна задача, яка зараз перед нами стоїть, це зменшити кількість пагонів, прибрати всі зайві пагони, які можуть заважати нормальному росту наших кущів, і залишити ту необхідну кількість, яка вже буде, пагонів я маю на увазі, яка буде слугувати нам в подальшому для нашого врожаю. В першу чергу хочу сказати за цей весняний період, який припав на травень місяць, майже по всій Україні була досить сурова погода в плані заморозків, інколи навіть морозів в повітрі, і багато регіонів дуже сильно постраждало. В нашому регіоні, конкретно на наших ділянках, тут було близько нуля, але ми змогли врятувати, вкривали і так готові були для прогрівання, тобто розставляння всевозможних горілочок і всього. Ну, зберегли наш виноградник, все нормально. Але по низах нас просто спасло те, що наші ділянки знаходяться на височині. Тут мороз практично не сів, а по низах, ближче до річки, там у людей дуже сильно все повимерзало і практично зараз нормувати нема чого. Коли така ситуація трапилася, то прийдеться вже в подальшому, як пагони будуть розвиватися, нормувати з ними, залишати ту необхідну кількість, щоб кущі розвивалися. Але я про це трошки в кінці розповім, а зараз про те, в кого, на, на щастя, збереглися ваші виноградники, покажу, як, що робити, яку кількість приблизно на кущ залишити пагонів і які видалити. В першу чергу видаляємо ми ті пагони, які слабо розвиті або двойники-тройники. Якщо ви бачите, що на вашому кущі досить сильне загущення, обов'язково треба прорідити. Тобто в цей період пагін досить таки легко виламується в основанні, ви взяли його в протилежному сторону десь під дев'яносто градусів одламали, і він в основанні всьому виламався, і ця ранка заростає, і ніякого ефекту негативного для нашої подальшої розвитку рослини вона не предоставляє. Значить, кількість пагонів на дорослий кущ, якщо це кущ, там, скажімо, чотирьох і старшого віку, повинна бути десь в середньому від двадцяти п'яти до сорока п'яти, в залежності, це кількість пагонів, яка повинна бути. В залежності від того, яка у вас відстань між кущами, яке формування, і наскільки дорослий кущ, і наскільки він по силі росту доволі сильний. Якщо кущ трошки заслабший в рості, не обов'язково його нагружати по максимуму, там під тридцять п'ять чи сорок пагонів, Достатньо там двадцять п'ять, чи можливо навіть і двадцять. Це залежить від того, індивідуально дивіться на кожен кущ. Якщо кущ слабший в рості, на ньому менша кількість пагонів. Якщо кущ дуже сильно рослий, і щоб він не, не, ці пагони не жирували, цю кількість краще залишити більшу. Може навіть інколи залишити де по краях якийсь і двойничок, щоб трошки нагрузити кущ пагонами. Що таке двойник? Двойник — це, от, наприклад, з одної бруньки виросло декілька пагонів. Тобто там є центральна брунька і є дві зам-, зам-, заміщаючих бруньки. От це заміщаюча брунька. Цей пагін зазвичай завжди слабший, і він зазвичай без грони, і він нам не потрібен, ми його просто так виламуємо. Легким таким рухом зламали і все, він нам не потрібен. А цей пагін залишається. В подальшому дивимося, взагалі от у нас, наприклад, на цьому рукаві різна кількість пагонів, пагони різної довжини. Дивимося в першу чергу, чи є на пагоні грона, чи нема. Тобто залишаємо в першу чергу ті пагони, які з гронами. От вони з гронами є, ми їх залишаємо. Ось поряд невеликий пагін, він слабше розвитий і він без грони. Він нам тільки буде створювати якесь затінення, ми його виламуємо, він нам не потрібен. Тобто на ньому немає гронки, він холостий і досить слабо розвитий. Ми його видалили. Якщо цих пагонів у вас багато з гронами і вони всі рівномірні, дивіться, щоб вони були розміщені, ну, десь приблизно п'ятнадцять, можливо, койде двадцять сантиметрів один від одного. Тобто можна виламати пагіни з гроною, нема проблем. Головне, щоб кущ не був перенавантажений цими пагонами і ця кількість не перевищила в середньому десь так тридцять-тридцять п'ять. Оце, я думаю, так для дорослого куща саме оптимально. тридцять-тридцять п'ять пагонів на кущ – це оптимальна кількість. І ви проламуєте просто візуально. Не можна якогось определенного рецепта під кожен конкретний, ну, під масу кущів сказати. Кожен кущ – це індивідуальність, і ви, ви до нього підходите творчо. Тобто дивитеся плодоносні пагони, якщо їх мало, залишаєте всі і проламуєте тільки ті зайві, які слабо розвинуті, або двойники, тройники. Якщо пагонів багато і всі вони плодоносні, зменшуєте їхню кількість до потрібних десь тридцять-тридцять п'ять. Оце буде оптимальне навантаження. Тобто це таке, ну, невеличке, як би сказати, його не правило, але ми отаких норм притримуємося і свої кущі так навантажуємо. От в цілому, якщо пройти, проламати маленькі недрозвиті, теж, щоб дивіться, якщо ось пусте місце, пагін без грони, ось один менший, один більший, ми ці обидва пагони залишаємо. Тобто ми його розмістимо по цій площині, ці пагони будуть слугувати і розвитку нашого куща, і заодно заповнять цю площину і будуть в подальшому слугувати заміщенням оцих плодових лоз. Тобто дещо трошки за таким відхиленням ми його підв'яжемо, теж на це теж треба звертати увагу. Всі пагони ростуть по-різному.
Дивіться, як вам в подальшому його формувати. Якщо вам потрібно якийсь із е, молодих пагонів на подальше плодоношення на наступний рік закладати, ви його обов'язково залишайте там, де він росте. От, щоб він не був десь далеко сюди від голови куща, а десь тут трошки ближче, краще його залишити, а обламати отут якийсь зайвий пагін, щоб він краще розвивався. Тобто це все творчий процес, і таких определенних правил, які б слугували подальшому, як би сказати, аксіомою для того, як робити, тут немає. Тут все під кожен кущ підходить індивідуально. Головне на рукавах прибрати зайву поросль, та поросль, яка йде з голови куща, також обов'язково прибрати, і зменшити кількість пагонів на наших плодових лозах. Брати, в першу чергу прибрати двойники, тройники і слаборазвиті пагони. Оце головне. Якщо ж у вас, наприклад, постраждали кущі від морозів, що робити в цій ситуації? В першу чергу це питання задається практично кожен день, бо дуже багато людей постраждали. Що робити? Значить, дочекатися, поки кущ дасть якісь ростові елементи. Тобто це можуть бути або якась заміщаюча почка піде розпускатися, або це буде, може, не повністю підмерз пагін, десь там із основи тут десь вийде якась брунька, що зараз залишилася ще живою, а можливо, десь він буде відновлюватися знизу, з голови куща. Тобто це залежить від того, наскільки він промерз. Якщо він промерз незначно, він досить швидко буде відновлюватися, і ця кількість пагонів, яка буде виходити, буде досить велика. От тут ви можете вже пронормувати їх кількість. Якщо бачите, що їх багато, обламайте, залиште там десь до тридцяти штук, не більше. Навіть якщо там буде врожай, також це дуже чудово, він дещо стримає ріст. Якщо цих пагонів буде мало, от в даній ситуації залишайте їх всі і на них максимально залишайте всі пасинки, щоб цей кущ як можна більше набирав зелену масу, тому що існує такий баланс кореневої системи і надземної частини рослини, щоб коренева система не переважала над надземною, що як ви обламаєте зайве, у вас тоді не буде ну, балансу цього. Тобто росте декілька пагонів з землі, якщо він з землі відріс, от на них залишайте повністю всі пасинки. Вони будуть, звичайно, що ці пагони всі такі жируючі, але ну, в цій ситуації треба якось вийти і зберегти наші кущі. Тобто росте він жируючим, зберігаєте всі пасинки, він росте дуже сильно в перші десь два місяці, в подальшому десь в другій половині літа він дещо вже буде стримувати свій ріст, отам можна ці пасинки поприщипувати, зупинити всі точки росту і готувати кущ для того, щоб він потім е, нормально ця лоза визріла. Бо жируюча лоза зазвичай досить таки складно визріває. Ну от, щоб цього не трапилося вже потім у серпні чи в вересні, от зараз, якщо у вас така ситуація трапилася, то зазвичай зробіть так, щоб зберегти як можна більше листового апарату, як можна більше різних пагонів, які виростають. Якщо їх мало, то за рахунок пасинків це можна зробити. Ні в якому разі не прищипуйте ці пагони, тому що це тільки буде, як би сказати, зайве зупинення росту. Хай він росте максимально швидко, набирає листову масу, набирає як можна більше пагонів. Це дуже корисно зараз для розвитку таких постраждалих від заморозків кущів. Ну, на цьому будемо завершувати це коротеньке відео. Кому воно сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватись на наш канал, попереду весь сезон. Ми десь в найближчі дні будемо викладувати відео вже по прививках. Деякі пагони вже готові. Я думаю, ми будемо вже розпочинати через декілька днів наше прививання, то покажемо відео по прививках. Всього найкращого, всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!